Всім привіт! Сьогодні ми в Полтавській області, село Федунка, монтуємо бетонний завод COMPACT-20. Ось він стоїть. Фундамент під нього вже готовий. Підсилос також готовий. Замовник вже навозив щебінь, пісок. Будемо приступати до роботи. Силос на 50 тонн. Стандартна комплектація. Шнек для подачі цементу у дозатор. Стоїть на євро-яблуку. Дуже зручний для монтажу і для фіксування положення. Вібромотор, система аерації, батерфляй, ревізійний люк, зверху фільтр пневматичний і аварійний клапан. Мобільний бетонний завод COMPACT-20 складається з бункерів інертних, два бункера по 4 куба, пневмоциліндри camozzi, вібромотор Італія, шибера цинковані, борта цинковані. Всередині стоять захисні сітки. Під низом ваговий конвеєр, доза зважування 1500 кг для піска і щебня, захисні решітки, ребристий самоочисний барабан, ролики Інтеркрас, барабан фольгований, стрічка різка, безкінечна. Дозатор цементу на 300 кг, води на 200 літрів і хімдобавка на 25 літрів. Бетонозмішувач СБ-500, готовий заміс на 500 літрів. Пневмовигрузка, на циліндрі 3 датчика положення. Двигун 18,5 кВт, дозатори цинковані, борта цинковані. Мобільний бетонний завод COMPACT-20. До нього конвеєр подачі бетону і автоміксер. Якщо ви бажаєте розпочати свій бізнес з бетону, але не знаєте як, то звертайтеся до менеджерів 4build. 4build – надійний партнер для вашого успішного бізнесу.